Друзі, доброго дня! І так, сьогодні друге відео в рамках відео про розрахунок бюджету на рекламу. І тема сьогоднішнього відео – це розрахунок суми, яку ви готові заплатити за залучення одного клієнта чи продажу однієї одиниці вашого товару. І так, перед тим як розпочати взагалі будувати, розраховувати загальний бюджет на рекламу, варто в першу чергу провести внутрішні розрахунки, так називаємо фінансова модель вашого продукту. Не варто боятися цього слова, тут все достатньо просто. Ви повинні самі розрахувати оптимальну вартість одного залученого клієнта чи проданої одиниці товару, тобто скільки ви готові заплатити за клієнта чи за проданий товар, щоб бути в плюсі і не працювати в мінус. Треба зробити такий розрахунок. І так, давайте більш детально. Якщо ваш бізнес працює під залучення клієнтів, то ви повинні знати вартість, яку ви готові заплатити за одного залученого клієнта. Наприклад, якщо ви розумієте, що в середньому з одного клієнта ви можете отримати 10 тисяч гривень, він вам приніс 10 тисяч гривень за ваш товар чи ваші послуги, і в результаті ви хочете заробляти з кожного клієнта 6 тисяч гривень прибутку, то тут варто розуміти, що ви можете заплатити за одного клієнта 4 тисячі гривень. Тобто 10 тисяч гривень, які привів клієнт, мінус 6 тисяч, які ви хочете, і дорівнює 4 тисячі гривень залишку. Це та сума, яку ви можете заплатити за те, що вам приведуть цього клієнта. Тобто 4 тисячі гривень – це вартість витрат, які ви готові понести на етапі залучення цього клієнта. Якщо ваш бізнес працює під продаж великої кількості різноманітних товарів, наприклад, там товарка, да, то вам варто враховувати під кожний товар суму витрат, яку ви готові понести при залученні клієнта. Наприклад, ви можете взяти собівартість кожного товару і поставити за мету отримувати прибутку, наприклад, 40% від кожного товару. В такому випадку вам варто закладувати в вартість товару 40% вашого прибутку та вираховувати суму, яку ви готові витратити на залучення клієнта під кожний товар. При цьому не виходити за рамки вартості, яку пропонують на ринку конкуренти. Давайте для прикладу. Собівартість пластикових вікон коштує, наприклад, 10 тисяч гривень. При цьому 40% прибутку, який ви хочете отримати, становить 4 тисячі гривень. При цьому оптимальна конкурентна ціна цих вікон на ринку на даний момент становить 18 тисяч гривень. В такому випадку ви можете також вийти на ринок з ціною 18 тисяч гривень, і в цій ціні буде закладено, по-перше, 10 тисяч гривень собівартості цих вікон, 4 тисячі гривень вашого прибутку та залишається сума ще 4 тисячі гривень, яку ви готові заплатити за залучення клієнта, який купить одну одиницю продукції, в даному випадку пластикові вікна. На жаль, малий бізнес не розраховує ось цю, у них нема розуміння, скільки вони готові заплатити за одного клієнта чи за продаж одної одиниці товару, там якогось найменування. У них таких розрахунків нема, і це дуже погано, тому що у вас немає орієнтиру, скільки ви готові витратити на максимум, витратити на там рекламні активності, на сукупні якісь рекламні активності, там на діджитальщиків, на візуалізацію, на розробку сайту, на рекламний бюджет, ну і інші там витрати, там контакт-центр і все інше. Ви повинні все це врахувати і вирахувати оптимальну вартість одного залученого вами клієнта чи товару. В подальших відео ми продовжимо цю тему і вже будемо говорити про те, як дізнатися вартість кліку, вартість ліда або вартість там переписки в Діректі, або вартість просто дзвінка вам. Також покажемо, як вирахувати вартість залученого клієнта, знаючи вартість кліка і вартість ліда з деяких сервісів онлайн, які я вам на наступному відео покажу. Підписуйтесь на наш канал, буде багато цікавого. Долучайтесь до спільноти PerfoMax. У нас про маркетинг та рекламу для бізнесу. Якщо ви агенція чи спеціаліст з будь-якого напрямку маркетингу, ви можете розміщувати свої матеріали на сайті спільноти та цим рекламувати свою експертність та послуги. Якщо ви представник бізнесу, на сайті спільноти ви можете знайти підрядника з маркетингу або задати питання, на яке вам нададуть відповідь спеціалісти. Діджитал-маркетинг, класичний маркетинг, контент-маркетинг, SMM, SEO, дизайн та візуалізація, контекстна та таргетована реклама, аналітика та інші напрямки маркетингу – все це на сайті спільноти PerfoMax. Посилання під цим відео.